Моє шанування. В ефірі «Медичний журнал». Чи не у кожного з нас чи наших рідних у житті були випадки, коли медична допомога нам була потрібна негайно? До важкої несподіваної ситуації готовим бути неможливо. Втім, у такому критичному випадку лучани знають, у будь-який час доби отримають допомогу у міській клінічній лікарні. Її двері для пацієнтів відкриті завжди. Режим роботи цілодобовий. Дванадцятеро лікарів готові будь-якої миті допомагати і навіть рятувати життя. Як діє цей складний, але злагоджений і чіткий механізм, розповімо у сьогоднішньому випуску медичного журналу. Луцька міська клінічна лікарня – єдина в обласному центрі ургентна лікувальна установа. Здавалося б, статистика справа не надто красномовна, однак у цьому випадку винятково промовиста. Щороку у стаціонарі міського клінічного закладу лікується понад двадцять тисяч хворих і ще стільки ж отримують допомогу амбулаторно. Близько ста осіб потрапляють сюди на лікування щодня. Міська клінічна лікарня – потужний сучасний стаціонар на сімсот ліжок. Водночас це й особлива лікувальна установа, бо, як правило, її пацієнтами стають несподівано, а до недуги бути готовим неможливо.
Особливістю Луцької міської клінічної лікарні є те, що вона приймає пацієнтів і вдень, і вночі двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Тобто це лікарня, в якій, в якій двері не закриваються. І, звичайно, коли до нас п'ятдесят шість — шістдесят чотири відсотки поступає хворих з ургенцією, тобто ті, які прийшли в лікарню раптово, яких привезла швидка допомога, бо щось трапилось. Тобто це інфаркт, це інсульт, це травма, це покуси тварин, це укуси змії, алергічна реакція якась на укус оси чи ще чогось. Людина, в принципі, не готова до того, що з нею сталася біда. І коли вона поступає, от вона якби настроєна на те, що от чому так несправедливо, чому так важко. Людина не може сама з собою психологічно справитись і дуже часто це переносить на е, таку, ну, свою образу на тих, хто її приймає. І, звичайно, дуже важливо медичним працівникам проявити і тепло, і чуйність, і десь заспокоїти, пропустити через себе, не озлобитись, якщо навіть звучать якісь не дуже приємні слова. Багато ще Наших співробітників ургентує на дому. Що це значить? Це значить, що вони приїжджають за потребою. Дуже часто буває, коли я приймаю вранці зміну, то виходить, що буває дванадцять-тринадцять викликів за дому, за добу спеціалістів, які необхідні для консультацій. Це найчастіше комп'ютерний томограф, це ендоскопісти дуже часто їздять. Дуже часто буває, іноді викликають іншого травматолога, коли поступає щось один з травмпункта, ну, одного зняти неможливо, то потрібно, щоб оперувала бригада.
Поріг лікарні пацієнти переступають через приймальне відділення. Без уваги персоналу тут не залишається жоден хворий. Це і пацієнти травмпункту, і ті, кого сюди привозить швидка допомога, і спрямовані лікарями поліклінік. Аби встановити причини недуг, також цілодобово працюють фахівці відділення функціональної діагностики.
В міській лікарні об'єднане відділення ендоскопічної і функціональної діагностики. Туди входять кабінети комп'ютерної томографії, рентген-кабінет, кабінет ендоскопії і функціональної діагностики, а також УЗІ. Ну, лікарня надає ургентну допомогу круглодобово. Всі ці кабінети працюють круглодобово і в будь-який час ми можемо надати пацієнтам допомогу, яка необхідна і в нічний час, і в вихідні дні. Навантаження досить велике. На комп'ютер більше десяти пацієнтів за день. Також навантаження є і на УЗІ. Черг таких великих немає, але постійна нагрузка на кабінет є.
Відділення оснащене сучасною апаратурою. Рік тому за кошти державного бюджету було придбано спіральний шістнадцятизрізовий томограф, завдяки якому є можливість отримати чітку та вичерпну інформацію про патологічні зміни та процеси в організмі. При відділенні працюють також кабінети ендоскопії, в яких проводять обстеження бронхів та кишково-шлункового тракту.
Останнім часом, внаслідок того, що і погіршилося харчування і збільшилися стресові нагрузки, зросла кількість захворювань шлунково-кишкового тракту у нашого населення. Щорічно зростає кількість пацієнтів, які звертаються для проведення фіброгастродуоденоскопії. Це дозволяє виявити як просто запалені, запальні процеси, це гастрити, дуоденіти, так і збільшилася кількість виразок і ерозій в шлунково-кишковому тракті.
Особливістю міської клінічної лікарні є й те, що на базі лікувальної установи діє чотири обласних центри з надання невідкладної медичної допомоги. В центрі детоксикації та гемодіалізу здійснюється лікування хворих з нирковою недостатністю. З дві тисячі п'ятого року у лікарні функціонує центр кардіоваскулярної патології та тромболізису. Щороку тут лікується близько п'яти тисяч хворих із патологіями серцево-судинної системи не лише мешканців Луцька, а й області.
До нас швидка допомога доставляє хворих з гострим інфарктом міокарду, з інсультом І в стінах ПІТу, палати інтенсивної терапії нашої, ми проводимо тромболізис. Хворі госпіталізовуються на ліжка, до кожного ліжка підключений монітор, ведуться спостереження за кожним ліжком, ми можемо їх моніторувати по пульсу, по тиску. Надаємо невідкладну допомогу. При інфаркті проводимо тромболізис і при інсульті також в цих стінах, в цій палаті проводиться тромболізис такими препаратами, як актилізе. Зараз і швидка допомога на догоспітальному етапі вводить, проводить тромболізис, вводить препарат такий, як металізе. Вже декілька випадків ми маємо таких хворих, що привозять з наданням допомоги, швидкої допомоги, а ми продовжуємо далі моніторувати і лікувати хворих. Тромболітична терапія, тромболітики по програмі є безкоштовні для пацієнта.
Шлунково-кишкова кровотеча – серйозне ускладнення виразкової хвороби, що становить загрозу життю людини. Центр з надання допомоги таким хворим створено при відділенні ургентної хірургії.
Проводиться ендоскопічна зупинка шлунково-кишкових кровотеч. Ми до, з, за останні два роки почали використовувати такий метод, як аргон-плазмена коагуляція. Це надсучасний метод зупинки шлунково-кишкових кровотеч, який дозволяє забезпечити остаточний гемостаз з виразкової кровотечі. Ну і дуже хороші маємо результати. За останні два роки від шлунково-кишкової кровотечі в міській лікарні не помер ні один пацієнт.
Допомогу волинянам із термічними травмами надає обласний опіковий центр. Зараз відділення бере участь у дворічному проєкті разом зі Східнопольським опіковим центром міста Ленчна Республіки Польща. Грант Європейського Союзу дасть можливість налагодити співпрацю із польськими колегами та уніфікувати надання допомоги згідно зі стандартами Євросоюзу.
Опіковий центр є обласним відділенням і надає допомогу хворим з термічною травмою, пацієнтам із області. От, зона обслуговування – це є область, Волинська область і прилеглі райони сусідніх областей. Також надаємо допомогу із хворим із травмами кисті, важкими травмами кисті, також з цілої області приїжджають до нас. Відділення, у нас опіковий центр, він розрахований на шістдесят ліжок, в складі якого десять ліжок має відділення реконструктивної відновної хірургії. Крім хворих з термічною травмою, електротравмою, надаємо допомогу хворим із трофічними виразками, які вимагають пересадки власної шкіри.
Луцька міська клінічна лікарня – це вісімнадцять відділень. Незважаючи на недостатнє фінансування, поступова модернізація відбувається у кожному з них. Нещодавно було оновлено відділення травматології та ортопедії, де тепер створено максимально комфортні умови для перебування та лікування пацієнтів.
Відділення ортопедії і травматології Луцької міської клінічної лікарні розгорнуто на сорок п'ять ліжок.
Тут надається допомога хворим з травмами і захворюванням опорно-рухового апарату. Допомога надається як ургентним хворим, так і плановим хворим. В складі відділення функціонує щодоб... цілодобовий травмпункт. Відділення працює завідуючий вісім лікарів. У нас в відділенні освоюються і застосовуються сучасні методики остеосинтезу, інтрамедулярними блокуючими стержнями, блокуючими пластинами з кутовою стабільністю, застосовуються артроскопічні втручання. Використовуємо фактично всі сучасні імплантанти для лікування хворих.
Дуже уважні у нас лікарі, уважні медсестри, нянечки дуже за нами гарно ухожують. Ми дуже задоволені ставленням до нас і їм всім від Бога дякуємо.
Більше половини хворих потрапляють до міської клінічної лікарні у невідкладних станах. Щорічно хірургічну допомогу найвищого рівня тут отримують близько восьми тисяч пацієнтів. Малоінвазивними методами виконуються хірургічні втручання на органах черевної порожнини, тазу, суглобів, сечовивідних шляхів.
Операційний блок складається з чотирнадцяти операційних залів, обслуговує десять хірургічних відділень. Операційний блок працює цілодобово. В середньому за добу може проводитися від десяти до двадцяти п'яти-тридцяти операцій. Ну, максимально, що у нас було, то сорок операцій за добу.
Усе це далеко не повний перелік медичної допомоги, яку пацієнти отримують у лікарні. За понад тридцять років роботи колектив відзначено на різних рівнях – від міського до загальнодержавного. Зараз це тисяча сто працівників. Чи складно координувати їх роботу? Головний лікар закладу Лариса Духневич називає себе ключиком, який налагоджує цей складний механізм. І підкреслює, головне в її роботі – люди і можливість допомогти їм розкритись в роботі.
В колективі повинно бути спокійно. Що значить спокійно? Спокійно – це значить, що повинні бути лише виробничі питання, повинно в колективі бути доброзичливість, милосердя, повинна бути посмішка, тому що в кожного дуже багато проблем сімейних, фінансових, будь-яких інших, які виникають так чи інакше, ну як в кожній сім'ї. І тут важливо, щоб коли людина приходить на роботу, одягає халат, вона так само має одягнути усмішку, підібратися і розуміти, що працювати їй прийдеться з людьми, яким ще тяжче, бо вони хворі.
На даний момент вони хворіють і вони потребують допомоги, потребують милосердя, потребують такої, знаєте, уваги. І це медичний працівник будь-якого рангу повинен чітко знати і розуміти. Крім того, звичайно, професіоналізм. Все треба робити професійно. Тому наших так багато їздять лікарів на конференції, медичних сестер. Весь час у нас конференції проводяться регулярно, постійно, заняття з медичним персоналом, навчання молодих спеціалістів, різні конкурси, конференції такі, де ми могли б виділяти кращих, їх нагороджувати якось. Це все працює в лікарні, і ми цим дуже, ну, якби задоволені, тому що це єдиний такий шлях, коли можна підтримати тонус, знаєте, такої бадьорості, і того, щоб іти вперед, і того, щоб був результат.
Заслужений лікар України, кандидат медичних наук. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року вона прийшла до міської лікарні інтерном, а через двадцять років очолила одну з найпотужніших в області медичних установ. Здобувати нові вершини Ларисі Духневич допомагає життєве кредо – людина завжди повинна вчитись. Серед своїх наставників називає батьків, чоловіка і дітей, але з особливою вдячністю Стефанію Петрівну Костик, яка керувала роботою медичної установи упродовж п'ятнадцяти років.
Наставник, в першу чергу, це Стефанія Петрівна Костик, це попередній головний лікар, яка була моїм вчителем, яка і зараз є вчителем, тому що якщо щось в мене не так, то я дзвоню: Стефанія Петрівна, от як би ви поступили в тій чи іншій ситуації, а як от ви ділитесь? Вона, знаєте, завжди приходить на допомогу порадою, завжди щось мені підскаже хороше. Ми пропрацювали з нею разом багато років, і я дуже тішуся, що вона навчила мене такої, знаєте, точності в роботі. Вона, напевно, може десь і навіть жорсткості, десь такої десь самодисципліни, дисципліни до інших, вимогливості. Я дуже за це їй вдячна. І разом з тим це дуже інтелектуальна, доброзичлива людина. Ну, намагаюся її не підводити.
Яким бачиться майбутнє міської клінічної лікарні її головному лікарю? Адже в державі триває медична реформа і зміни неминучі.
Луцька міська клінічна лікарня буде, певно, центром надання гострої, невідкладної, екстреної, можливо, медичної допомоги. А вже є наказ Міністерства охорони здоров'я, і буде лікарні такого подібного типу, як наша, будуть мати і обов'язково мають мати приймальні відділення, сучасні, такі, як це є в Європі, де були б ліжка розгорнуті для пацієнтів, які потребують госпіталізації або спостереження. Одні з них відправляються додому на амбулаторне лікування, інші будуть госпіталізовані, але це приймальні відділення з певного зразка, з палатами тимчасового перебування пацієнтів. Таких лікарень беруть на округ, ну, кілька. Я думаю, що міська лікарня без сумніву буде таким центром, тому що, ну, так розглядається реформа охорони здоров'я.
Чергову відзнаку державного рівня орден княгині Ольги третього ступеня головний лікар Луцької міської клінічної лікарні Лариса Духневич отримала до двадцять другої річниці незалежності України. Скромно називає відзнаку авансом, адже впевнена, що її лікарський обов'язок і обов'язок керівника – працювати, аби зробити більше, ніж зроблено досі. Такими ми побачили будні Луцької міської клінічної лікарні і її керівника. Як завжди, усім глядачам бажаємо бути здоровими. Наступний випуск медичного журналу дивіться рівно за тиждень о цій же порі. До зустрічі на телеканалі «Нова Волинь».